Ті, хто влаштовують свята для представників усіх професій та до тематичних дат, тривалий час не мали свого професійного свята. Це працівники культури та майстри народного мистецтва. Кілька років поспіль їх фахове свято за указами різних президентів переносили з однієї дати на іншу. Відтепер, у День української писемності та мови, офіційно затверджено професійне свято для тих, хто несе культуру у маси. На урочистостях в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Миколи Куліша побували і наші кореспонденти.
Працівники культури та майстри народного мистецтва з усіх районів Херсонщини зібрались у затишній залі обласного академічного театру. Це саме ті люди, які у прямому сенсі слова ентузіасти своєї справи. Адже, на превеликий жаль, саме галузь культури чомусь у нашій державі завжди недоотримує уваги та фінансування. Тому й доводиться часто працювати у холодних сільських клубах чи музичних школах, бібліотеках. Однак справжні служителі мистецтва не опускають руки і продовжують творити. Тим більше зараз, коли суспільство повернулося до свого культурного коріння.
Культура вижила. Вона ще не процвітає, ні. Але вона вже вижила, і вона дочекалась того часу, коли в громади з'явився попит на високе мистецтво. І це ваш час, люди культури. Оце ваш час тоді, коли ви будете формувати майбутнє нашого суспільства. І від того, яким ви його сформуєте, залежить наше майбутнє.
Я хочу, чтобы вы знали, что жители Херсонской области любят вас и благодарят, потому что вы дарите людям в непростое время, что особенно ценно, радость. Большое спасибо вам.
Звичайно, що напередодні свята представники влади не тільки вітали працівників культури, а й вручили подяки та грамоти за високий професіоналізм та величезний внесок у розвиток культури на Херсонщині. Керівники клубів, гуртків, викладачі музичних шкіл, будинків культури та бібліотекарі, майстри народного мистецтва з вісімнадцяти районів області цього дня виходили на сцену, аби отримати свою відзнаку.
У переддень професійного свята побажаємо, щоб влада навчилася бути більш уважною і більш адекватно реагувати на ті пропозиції, творчі ідеї, які нам висловлюють люди у галузі культури і представники аматорського мистецтва.
Ми повинні завжди дбати про те, щоб на місці вогнища не залишилось згарище. Оце саме основне. Тому потрібно піднімати престиж цієї професії, клубного працівника, працівника бібліотек і взагалі всіх працівників культури, де є особливо колективи. І крім того, є тут дуже багато людей, які не є працівниками культури, але вони займаються в колективах, вони є учасниками активними художньої самодіяльності.
Це також їх свято. І ми повинні це підтримувати і е, повинні якось відзначити їх.
А святковий концерт цього дня підготували для своїх майбутніх колег студенти Херсонського училища культури, які ще раз довели, що професіоналів у цій духовній галузі в нашій області вистачає, і незабаром вони поповнять лави служителів мистецтва.